Всім привіт! Як же давно мене не було на Ютубі, я дуже сумувала і вирішила повернутися, тому що до цього лежить моя душа, мені це подобається робити, і я, знаєте, зрозуміла, що неважливо, скільки переглядів, я хочу сюди знімати, і я буду це робити особисто для себе, тому що мені це подобається. Тим паче, зараз почався найзатишніший сезон, осінь, і я вже не можу, і нарешті сьогодні зробила перший осінній, перший осінній шопінг. І зараз хочу показати вам розпаковку. В принципі, мене тут давно такого не було, але я була в Інстаграм, ви можете слідкувати за мною там, Інстаграм, Телеграм. Там я показую все своє життя, всі якісь моменти, тому кому цікаво, хто мене бачить вперше, ви можете підписатися і на канал, і перейти до мене в Інстаграм. До речі, сьогодні у нас була річниця з чоловіком. Сьогодні, тридцятого нуль дев'ятого, нам дев'ять років. Боже, вже дев'ять років ми разом. Я, знаєте, в такому трішки завжди шоці, коли рік за роком він минає, і якби час, по-перше, наче летить швидко, а наче ми все життя разом вже. І як будто, знаєте, я вже не жила без нього, тому що ми познайомились, мені було п'ятнадцять років. І я вже наче не пам'ятаю своє життя без чоловіка. Ось, типу, скільки вже було всього, я розумію, що, типу, він був поруч, він завжди зі мною, як і в складних моментах якийсь, да, там як підтримка, так і в гарних, в розвитку, він також завжди зі мною. І мені дуже завжди приємно згадувати нашу історію в цей день. Я обожнюю передивлюватися і відео, і фото, і згадувати з чоловіком, обговорювати нашу історію. Нашу історію ви можете почитати в Інстаграм, закріпленому «Наша історія», так воно там і називається. Тому, блін, якось так класно, так приємно, дуже мені хочеться, щоб я вірю, що в нас все вийде, і ми зможемо прожити разом все життя.
Начальника митниці? Дмитро Петрович Бондарчук, вам до нього. Ага.
Та ти знаєш, я ж.
Всім привіт! Це вже новий день. Сьогодні середа, перше жовтня, і в нас дуже холодно. Дубак неймовірно. Тому що на вулиці десь сім градусів, я вже в теплій курточці взагалі свою йду. А ще я забула петличку, тому буде трохи шумно, тому що я якось забула про влог, що я його знімаю, але Я вже сходила на брівки. Як вам? Зараз вони, можливо, трішки темні, тому що тільки їх нафарбували. Ходила я до Маші моделі, мені подобається, тому що можна порозмовляти, посидіти. Я така прокинулася, думаю, що сьогодні в мене мені наче нічого не потрібно. У нас вчора була річниця, думаю, буду відпочивати, приготую там щось. Але, як виявилося, мені сьогодні на брівки. І я така, ага, швиденько зібралася. І ось вже процедура завершилася. І зараз я пройшла десь вже кілометр, можливо, трішки більше. Зараз йду в кав'ярню. Сподіваюся, будуть мої улюблені макаронси. Я буду їх їсти і пити смачний раф, тому що атмосфера якась така осіння. От просто я літом нию, що я не хочу осінь. А потім реально от, моє вміння переключатися, романтизувати життя, це осінь. Я потім знаходжу стільки всього прекрасного, стільки всього класного. І зараз буду в цій атмосфері сидіти і покажу вам трішки це. Все, я вже прийшла в кав'ярню, зараз буду грітися, макаронси є, і вони неймовірно гарні, як ви могли побачити зі вставочки. Коротше, в мене насправді якось так зараз нарешті все яскраво. Я така щаслива, навіть не можу передати вам цей стан. Купила собі термозахист, тому що мій вже закінчився, я два рази не пшикала волосся, тому що не могла знайти. Мені подобався Top Beauty, але його зняли з виробництва, тому я спробую, взяла Сойка. Там зараз, якщо... Коротше, спробую Сойка, не знаю. Сподіваюсь, в мене він наче вже був, мені сподобався.
Так що буду новим. Мабуть, треба мені буде шукати щось знову своє. Я не люблю таке, коли щось ти знаходиш, і потім воно виходить з виробництва. Після танців зайшли з чоловіком в Сільпо, і мені захотілося соку мого улюбленого з бананом та полуницею і шубу, оселедець під шубою. Так, з вами зараз прочитаємо передбачення. Пішли, бери. Світ не ідеальний, але з вами точно краще. Таке передбачення. Все, будемо вже їхати додому. Відпочивати. Сьогодні п'ятниця. Ми так класно потанцювали, я, можливо, виставлю сюди, але без музики. З музикою можете подивитися мене в інстаграм. Так красиво. Тут ми танцювали під дуже крутий трек, називається Win Striptease. Але, на жаль, я ніяк не можу його виставити. Всі мої спроби, вони будуть марні, YouTube їх заблокує. Тому ви подивитеся просто на мої танці без звуку, а саме цей танець і, в принципі, всі мої танці ви можете подивитися у мене в Інстаграм. Я вже ходжу на танці, до речі, рівно рік. Був першого жовтня рік, як я ходжу на танці. За цей рік я бачу зміни, але, звичайно, мені ще є куди рости і розвиватися. Сьогодні я у Дніпрі буду проводити день з подружкою. Сьогодні будемо гуляти, багато розмовляти. Погода сьогодні нас балує. Можливо, це бабе, баб'є літо. І зараз дуже тепло, сьогодні двадцять один градус. І тому сьогодні будемо гуляти, проводити час разом. Ми давно вже не бачились, вже майже місяць пройшов, як ми були на концерті Наді Дорофєєвої. Ось, коротше, за ці вихідні ми їздили на вихідних також у Дніпро. Я взагалі нічого не зняла, але я думаю, зараз трішки вам вставлю, що взагалі було цікавого. Ми і зефірки смажили, і гуляли, куча процедур у мене було. Реально, я не знаю, я так планувала якраз зняти влог, тому що багато чого цікавого було, але я просто про нього реально забула. Коротше, сьогодні вже вівторок, бажаю всім гарного перегляду, можливо, ви їсте щось смачненьке. Приємного вам!
Да. Так, я вирішила взяти і пересняти розпаковку осіннього шопінгу. Якраз я а, докупила вже більше є, що показати, щоб не вставляти частинками. І в попередній частині, як ви могли побачити, де я з вами віталася, в мене не працювала петличка. Я сподіваюся, зараз все добре, тому хочу зробити окрему розпаковку. Я зібрала і зараз вам все покажу. В день річниці ми зробили перший невеликий осінній шопінг, але не встигли докупити, тому що почалась повітряна тривога. І зараз покажу, що я взагалі за весь цей час, за тиждень купила. А, мені дуже сподобалась ось ця свічка, просто її аромат, він неймовірний. Називається вона Cinnabon Spice в Sinsay Home. Просто як вона пахне. Я вже нею користувалася, я обожнюю, коли я готую їсти, створювати собі атмосферу. І ось я, наприклад, робила і сінабони вже, і макові рулети, і випічку. І я запалюю свічку, яка дуже пахне, вмикаю собі там всякі штучки, і це дуже атмосферно, і воно додає ось цю атмосферу. Потім, звичайно, осінні прихватки, якими я вже користувалась теж трішечки. Потім наступне, ось така поличка, яка кріпиться на шкафчик, де є сміття. І ось я на шкафчик, оце ось так. І коли двері закривається, воно якби зручно, просто трошки видно ось ці штучки, а сама оця поличка, вона висить на двері. І тут я кладу е, мусорні пакети і е, фас, ну, фасовочні пакети, які я там е, щось складаю. Дуже класна, і е, губки. Потім ще є ось така поличка, вона йде в е, шафу. Наприклад, в мене зараз не поміщаються чашки, стакани, і я е, ось саме на цю поличку придумала. Спочатку я довго думала, що мені сюди покласти, я дуже вона мені сподобалась, я її хотіла, але я не знала, що туди покласти. І я вам розкажу зараз, що тут в мене дві осінні чашки наших нові, які там, і а, тарілочка осіння також. Зараз все покажу вам. І, коротше, якщо у вас є така поличка, ви можете мені також розказати, що ви е, зберігаєте на ній. Воно дуже зручно, що воно ось так от встромляється також, і отут у вас є як е, додаткова така м, поличка, яка, от я, наприклад, мені дуже сподобалося, я ж кажу, е, осінній також створює осінню атмосферу на кухні. Тому що, наприклад, осіння прихватка, да, ось цей, ось ця поличка з чашечками та тарілочкою осінньою, потім там свічка, да, і тобто воно все додає ось цю атмосферу і на кухні, і в, в спальні. В нас зараз, ось як ви можете бачити з тему, ось ці а, листочки гірлянда. Вона коштувала щось там п'ятдесят-шістдесят гривень. І е, дуже круто е, створює атмосферу, я її вмикаю, коли ми дивимося фільм, або просто, да, е, для атмосфери класно. Ось, і там ще в мене є м, такі штучки помаранчеві, як типу декорація. Чоловік собі обрав ось таку чашку з грибочком. Дуже-дуже класно. І, а в мене ось така чашка з гарбузиками. Ось тут вона сама біленька і трошки, як я хотіла, помаранчевого кольору. А я хотіла, в принципі, повністю помаранчеву, але якось, думаю, може набриднути, або ж можна буде ще одну купити чашку, якщо вони ще будуть, але вирішила, що спочатку візьму собі таку, тому що тут є і оранжевий колір, і якби не дуже яскраво. Потім я купила, це вже я в А Т Б, ага, давайте зараз останнє Сінсея, це ось така тарілочка гарбузик. Я сюди собі беру і кладу, наприклад, солодощі, коли я снідаю, там, наприклад, я клала сюди сінабони, маковий рулет, або там я виноград вже їла. Ну, коротше, просто це така тарілочка, яка мені додає осінній настрій. В А Т Б я купила, зараз продаються, готуюсь потрохи до Хеллоуіну. Ну, типу, я не люблю там наряджатися якось, да. Ну, в принципі, ми це свято не прям святкуємо, але ми беремо щось смачненьке. Наприклад, минулого року я, ми брали, я пам'ятаю, піцу замовляли, павучки, желейки так додали, пончики були в нас, і, мабуть, кульки, не, не пам'ятаю вже. А в цьому році я зроблю, вже придумала кекси, і буду ось такі штучки в них додавати. Це а, перше. Потім, можливо, куплю кульки а, Хеллоуін. І купила ще ось таку тиковку, гарбузик такий.
І він ось так от запалюється. Дуже-дуже класний. Бачите, така мордочка. Зла в нього. У нього зла. <laughs> І я вже і на кухню собі його забрала, і тут я його переміщаю. Можливо, куплю ще один такий, тому що і там класно, коли готую, і тут. Ось, потім це в нас був декор. А, ну, як декор, більше посуд. А, вчора купила собі ось таку шапку з Сінсей. Дуже вона м'якенька, всього двісті гривень. Я шукала щось таке от м'якеньке, і в мене є тепла шапка біла вже більш на зиму, а ця вона така, ну не скажу, що вона прям тонка, але вона, ну, тонкіша, ніж та моя. І вона дуже-дуже м'яка, вона мені сподобалась, і, і мені в ній класно, ну, більш-менш, мені подобається. І купила собі ось такий гольфик. Він також, <laughs> до речі, у них, ну ні, це трішки інший матеріал, але це я купила м, такий гольфик, знаєте, я люблю ось такі з горлом, в мене є три штуки, мабуть, або чотири. І також є водолазки такі, я люблю ось такі гольфики, вони мені дуже зручні, їх можна і під джинси, і під, да, ну, широкі штани, і під вузькі я люблю носити шкіряні. Коротше, ось це дуже-дуже м'якенький такий гольфик, він мені дуже-дуже сподобався. Ось це все. Ось такий був осінній шопінг, можливо, я буду ще щось докупляти, це буде в наступних частинах. Не знаю, тому що от де не зайду, от, наприклад, вчора там, да, ой, на днях в А Т Б зайшла і там сподобала, побачила вже, що там Хеллоуін, я бачу, що, блін, клас, хочу, хочу, хочу. І купила ось цей гарбузик і формочки для кексів. І взагалі пишіть, як ваш настрій на цю осінь, чи є у вас апатія, сум, чи у вас романтизація, класний настрій і ви щасливі. Тому що я, наприклад, коли ось вересень, в мене більш такий, я розкачувалася, я а, поверталася в режим, в структуру, в дисципліну, а потім ось, наприклад, вже у жовтні я трішки розкачалася, і зараз я вступила у Winter Arc. Я в цьому челенджі, можливо, хтось знає, популярний у Тіктоці. Winter Arc – це період з першого жовтня по тридцять перше грудня, де ми змінюємо своє життя на краще. Да, останні три місяці осені даються нам для того, щоб підтягнути хвости, свої цілі, взяти себе в руки і зробити ось цей останній ривок, щоб ви не з першого січня якби вже такі наобіцяєте собі, а ви вже розкачаєте цю енергію, увійдете в неї, Підтягнути хвости, і якби ваш потенціал, він вже буде розвиватися завчасно. Це популярно в американці, в Америці, і це в нас, до нас прийшло, я побачила в Тіктоці, почитала, зробила висновки, що я не буду якось обмежувати себе, да, там прям люди заганяють себе, в них тисячу справ, тисячу челенджів, але я думаю, я хочу зробити так, щоб це було зручно для мене. Тому я для себе обрала там пунктів сім-вісім, типу, це те, що треба робити кожен день, це писати, це практики, якийсь спорт, да, танці, кроки, якась там, ну, активність для мене важлива, це блог, да, рілси, тіктоки. Тому ось я роблю цей челендж, що, можливо, хтось хоче також з нами, я про це детальніше розповідала в Інстаграм і в Телеграм. До речі, зараз жовтень, це взагалі трейлер до дві тисячі двадцять шостого року. Тому що дві тисячі двадцять шостий рік в нас буде проходити за десятим арканом, і жовтень це також десятий аркан. Якщо, наприклад, вересень у нас був, ой, вересень, і взагалі двадцять п'ятий рік в нас був про дев'ятка, да, це аркан відлюдника, коли ми якби могло нас трішечки підкошувати, вилазити якісь там, да, проблеми і установки, програми, і коли ми не з'єднуємося з собою, не робимо щось, то нас просто буде роз... Ви зрозуміли. А, тому, якби, наприклад, у двадцять шостому році, якщо ви зараз не почнете, да, да, дивитися в себе, не аналізувати щось, не робити висновки, не вип-, не виправляти, то дві тисячі двадцять шостий рік в нас буде приходити за десяту енергію. Це дуже легка енергія, кайф, насолода, везіння, удача. Взагалі не треба напружуватися, да, контролювати, але якщо ми не з'єднаємося з собою, то е, якщо будемо контролити, не чути себе, не дивитися в себе, не розслаблятися, не довіряти, то він пройде дуже важко, тому що десятка – це коли ти не отак от собі все тримаєш, контролиш, переживаєш, то е, ти не довіряєш. І якби про яке щастя і удачу Всесвіт може тобі дати, якщо ти ось такий. Тому дуже важливо по цій енергії зараз розслаблятися, з'єднуватися з собою, да, мати контакт, зв'язок з собою, тому що якщо ми не чуємо, не знаємо, взагалі не в собі, то ми, у нас не буде грошей, не буде стосунків, там буде все погано зав'язуватись, тому що все починається з нашого внутрішнього стану, з контакту з собою, що ви взагалі Як у вас всередині ваш стан який, да? Не нас внутрішнє відображає те, що у нас ззовні, те, що ми бачимо. Тому я зараз ось взялась за себе, змінюю, я там планую щось та далі робити, ще щось, тому що мені зараз не дуже подобаються якісь мої сфери, вони просідають. Наприклад, да, популярність, моя робота. В мене зараз якби трішечки спад, тому треба змінювати це. Ну що ж, ну а на цьому все. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною, дивитеся. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите коментар і лайк як підтримку. І я планую не випадати так надовго з Ютубу і буду знову знімати якийсь новий цікавий влог. Можливо, якщо на вихідних ми з чоловіком будемо щось таке цікаве гуляти, там робити, да, то я обов'язково запишу ще один влог. Все. До нових зустрічей!